Друзі, всім привіт! Всі гадають, що ми сьогодні наносимо звичайнісінький вільвет, але додивіться її до кінця, і ви побачите, як ми вільвет скомбінуємо ще з одним матеріалом від компанії feidal. Як завжди, ґрунтуємо гвинтівкою глибокого проникнення акрил і ґрунт.
Off into the summer night, and you're never gonna see us again. We went looking for a new sound, and you're never gonna see what we found. We went looking for a new sound, and you're never gonna see what we found.
Наносимо вільвет звичайним узором вісім тонн.
And you're never gonna see us again.
Ось такі, наче у нас будуть широкі сьогодні вензеля, тому що стіночки не дуже рівні, щоб розкривати усілякі дефекти. І потім нанесемо ще один матеріал, з допомогою якого взагалі не буде видно ніяких дефектів.
We set off into the summer night.
Ось такий шар, не на здир, не видираємо, а наносимо достатній шар, щоб було на чому нам малювати. Тому що якщо ми зробимо ось так от, ми аж доберемося до фарби.
And you're never gonna see what we found. We went looking for a new sound, and you never
Наче так можна повністю ставити кельму, можна трошки ось так от ось носиком. Ми не повністю ставимо, чисто носиком, і працюємо чисто носиком. Кому як зручно.
Друзі, і звісно, матеріал, з котрим будемо комбінувати наш вельвет, це Pearl Farb. Ось так ми нанесли, так виглядає, зараз висохне і буде такий самий колір, тільки пробивати підкладка як три де ефект. Ось так ми наносимо хрест-нахрест Pearl фарбу. Можна навіть наносити два-три метри, оскільки вельвет, він і так вже буде впитувати як фарбу, і можна буде довше з ним працювати. І там, де нанесли, це вертаємось і ось такими рухами широкими розганяємо наш пісочок по поверхні. Там, де нам потрібно додавати, ось так ми щіткою додали, все. Де забагато матеріалу, як тут, наприклад, ми раз зняли щіткою, в інше місце кудись додали. І далі формуємо наш малюнок. І сам матеріал збивається в такі барханчики і виходить такий ефект.
We set off into the summer night, and you're never gonna see us again. We set off into the summer night, and you're never gonna see us again. We went looking for a new sound, and you're never gonna see what we found. We went looking for a new sound.
Так, друзі, ось так переливає наша перл-фарба. Такий декоративний ефект у нас виходить. Під низом декоративна фарба Velvet, зверху декоративна фарба Pearl Farb. Ось так у нас в інтер'єрі виглядає вже. Такий ефект з відкосами. Так незвично. Знімаємо вам вже в інтер'єрі.
Вау, ефект. Всім дякуємо, до нових зустрічей.